Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами рум'яні та смачні оладки з цукіні. Якщо немає цукіні, можна використовувати кабачок. Мені подобається цукіні тим, що він дає а, зелений окрас нашим оладкам, вони будуть більш такі презентабельно виглядати. І в, трошки, як на мене, він смачніший. А, крім цукіні, я додаю ще картоплю. Цукіні ми почистили від шкірочки. А також ми розрізаємо і по максимуму вирізаємо насіння. Беремо терку, натираємо картопельку. Можна взяти або одну велику картоплю, або дві середні маленькі. Картопля більше додасть а, смаку. Тепер натираємо наше цукіні. Використовуємо велику терку. Я використаю лише один великий цукіні. Якщо це будуть середні маленькі кабачки, то їх можна взяти два або один великий. Також добавлю я е, два яйця, але по черзі. Зараз додала одне яйце і натру сир. У мене це сулугуні, але в принципі можете використовувати будь-який інший твердий сир. Це може бути і голландський, і сметанковий, і моцарелла, або так як у мене сулугуні, на ваш смак. Сулугуні подобається тим, що він трошки солонуватий. Сир додасть нашим оладкам трошки тягучості і такий цікавий присмак. Якщо ви не дуже любите сир, ви його можете не додати, будуть просто звичайні оладки.
Ретельно перемішуємо та перед цим додамо ще солі. Це буде приблизно чайна ложка з вершком, але так як любите, можливо, більш солоніші або навпаки, щоб вони були солодкуватий смак мали, можете трошки менше додати солі. Також можна додати перець або червону паприку для певного кольору. Це теж по бажанню. Ретельно перемішуємо. Тепер ми будемо додавати борошна. Зазвичай це у мене три столові ложки також з вершком. Можливо, хтось е- не любить звичайне борошно, можете використовувати, наприклад, рисове борошно. І тут я додаю вже друге яйце і ще трошки солі. Є в мене така звичка додати сіль на яєчко. Так само, як коли я роблю сирники, я на яйце додаю тоді цукор. Чомусь мені здається, що так краще воно буде смакувати і краще розмішуватись. Ретельно перемішуємо. Наша суміш готова. Поставимо пательню, розігріємо і нальємо туди олію. І накладаємо просто ложкою по формі оладок. На мою пательню влізе, мабуть, чотири шматочки, таких чотири оладки. Вже ви можете бачити в тісті ці зелені прожилки від цукіні. І потім з карамельною такою рум'яною скоринкою буде це дуже видно. Це додасть такої смаковитості і апетитності. Чекаємо, поки просмажиться нижня сторона. Не обов'язково накривати кришкою, але якщо ви любите двойну пропарку, то можете накрити кришкою, тоді під паром буде додаткове обсмаження. Перевертаємо наші оладки, вони ж трошки підрум'янились. Я обожнюю саме цей рецепт оладок із кабачків і цукіні, але дивлячись, що є під рукою, або цукіні, або кабачки.
Зазвичай вони смакують зі сметаною. Звісно, всі люблять майонез і можуть додати майонез, але я трошки за правильне харчування, яке не буде шкодити вашому організму. Тому сметана тут теж підійде і теж буде дуже смачно. Наші оладки просмажились, мають золотисту рум'яну скоринку і дуже апетитний вигляд. Дякую, що дивилися моє відео. Підтримуйте український YouTube. Хай вам смакує!